Перше, що в Біблії названо святим. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю 15-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні його зголодніли й почали зривати колося та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не дозволено робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним, як увійшов до Божого дому і їв хліби покладання, які не дозволялося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були, а лише священикам? Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі знесвячують суботу та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить «Я милосердя хочу, а не жертви», то ніколи не осуджували б невинних. Адже Син людський є Господом суботи». Чи ти знаєш, що в Біблії в першу чергу названо святим? Ти здивуєшся, але це не конкретний об'єкт, предмет чи храм, а час – субота. Бог освятив суботу, щоб його народ міг приєднатися до нього у відпочинку, особливим чином переживати вдячність своєму Творцеві та поклонятися йому. Не дивно, що фарисеї обурювало недостатньо шанобливе, на їхній погляд, ставлення учнів Ісуса до святкування суботи. Фарисеї не повірили в Ісуса, не визнали Його Господом суботи, а тому не могли усвідомити, що насправді учні Христові виконують Божу волю щодо суботи, просто перебуваючи з Його Сином. Адже кожна мить, проведена з Ісусом, є священним часом поклоніння Господу.
Згідно з катехизмом католицької церкви, сьогодні ми теж можемо переймати ритм і дух суботи. Кожна неділя дається нам як освячений час відпочинку для перебування з Богом та відновлення тілесних і духовних сил. Вшановуючи день, коли Ісус воскрес із мертвих, ми святкуємо нашу свободу від гріха, єднаємось у спільній молитві з усім Божим людом та особисто спілкуємося з Господом. І тоді стаємо відкритими на Його благодать і допомогу на шляху до святості. Сьогодні читаємо, що учні зголодніли і шукали їжі. Так само і ми починаємо відчувати духовний голод, коли втрачаємо сили в метушні щоденних обов'язків. І для того, аби вгамувати цей голод, Бог дарував духовну їжу, дар Євхаристії, що особливим чином впроваджує нас в освячений час. До неділі залишилося всього 2 дні. Як ти освятиш цей день? Боже, джерело життя, я спраглий Твого відпочинку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.